О, такого чудового S-Max ми кумі знайшли. Один власник в німцях, повний фул, крім панорами. Електросідушки спереді з пам'яттю, шкіра, алькантара, вебасто, сабвуфер, колонки, дзеркала складаються, титани, фейсліфтова версія, два нуль дизель. Не їде, а летить прям о вогень. Петарда машина. Покажу ще, як всередині виглядає то все діло. От. Пам'ять, повний електропакет, автоматичне світло, екран тут, сенсорний екран тут, підігрів, вентиляція, алькантара, шкіра — це просто бомба. Ну і музика. Преміум Sound System. Отак це все виглядає. Ну і зад. Три окремих сидушки. Ну і тут за звичайних S-Max є такий сховок. А тут в тому сховку закручений гайком, болтиком. І от колонки, походу, тут ззаді сабвуфер. О, так то виглядає. Ого. Ну і багажник. Отак от виглядає. Петарда. Провів я то по паркінгу тест-драйв, то є просто петарда, а не машина. Перевірили двірники задні, працюють, омивання працює, дзеркала складаються, вікна всі закриваються, відкриваються. Передні теж пшикають, тільки треба відрегулювати оті от форсуночки. Так що огонь.